Я просто та, що шукає. Я просто та, що тонко чую, що за цим видимим зовнішнім світом є щось більше, щось глибше, щось істинніше. Бо коли спостерігаю себе і світ довкола, то відчуваю, як з глибини мене самої народжується знання того, що як сонце сховане за хмарами, так і моя істинна, велика і велична сутність схована за моїми ж уявленнями про мене. Але я відчуваю присутність вищої сили. Я відчуваю присутність своєї власної сили. Я довіряю цій силі. І разом з нею щоденно іду у життя. А що відчуваєш ти, коли спостерігаєш себе і життя? Поділися, будь ласка. А я обіймаю тебе серцем крізь простір і час, з простим нагадуванням того, що в тобі захована велика сила, що ця сила завжди з тобою, завжди у тобі. Обіймаю.